Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міністерство оборони України допустило до постачання у Збройні сили України інженерну машину Buffalo MPV класу MRAP. Про це інформує прес-служба Міноборони. Ці інженерні бронемашини принаймні офіційно не постачалися у Збройні сили України та не з'являлися на фото та відеоматеріалах. Buffalo MPV Mine Protected Vehicle – глибока модернізація південноафриканських бронемашин Casspir, що розроблена та виробляється американською компанією Force Protection, яка є частиною General Dynamics. Buffalo – це тривісний шестиколісний повнопривідний автомобіль підвищеної прохідності з V-подібним днищем. Така форма корпусу та розташування екіпажу всередині призначені для зменшення наслідків підриву на міні. Завдяки низці конструктивних рішень, зокрема V-подібному днищу, бронетранспортер має підвищений захист від уражаючих факторів мін та саморобних вибухових пристроїв. Використовується для прокладання шляхів та перевезення десанту на замінованих територіях. Обладнаний рухомим 9-метровим маніпулятором, призначеним насамперед для дистанційного знешкодження вибухових пристроїв. Вага бронемашини становить 36,3 тони, довжина 8,2 метри, ширина 2,46 метри, а висота 3,97 метрів. В рух Buffalo приводить двигун Mac Acid AI400 потужністю 450 кінських сил. Максимальна швидкість по автодорогах становить 106 км на годину. Buffalo MPV належить до машин третьої категорії захисту за стандартом STANAG 4569 і витримує підрив на міні силою вибуху еквівалентною 20 кг тротилу. Вікна захищені 15-сантиметровим куленепробивним склом, а бронекапсула виготовлена з композитної броні, додатково захищеною кумулятивними решітками. В українському оборонному відомстві відзначають, що за час експлуатації у бойових умовах у жодному бронеавтомобілі цієї моделі, що зазнав вибухів та обстрілів, не було жодного загиблого. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.